Скоро зима, всі переживають. Чи вистачить енергоресурсів? Скільки будемо платити? Чи вистачить коштів на субсидії? Зазвичай для реагування на всі ці виклики створювалися штаби і, звичайно, що цей рік не виняток. Проте, чи впораються штаби із задачами та якою ціною? Цього року російська війна, вона створила просто такі, знаєте, нові виклики для енергосектору і водночас просто поглибила все те, що існувало, ось всі ті, скажімо так, всі ті проблеми, які були, все це поглиблюється зараз, тому що не вирішувалось. Нафтогаз, він зараз перетворюється, просто на якогось гіганта, який забезпечує газом майже всі домогосподарства та теплокомуненерго. І уряд вирішив довірити Нафтогазу забезпечення проходження зими. Питання в тому, чи зможе компанія впоратись з усіма викликами, які виникли цього року. Тому що, як показує досвід України, дуже величезні державні компанії, вони неефективні. І нездатність Нафтогазу збільшити видобуток газу в останні роки в мирний час, в більш сприятливому економічному кліматі є лише одним із багатьох ударів проти компанії та причиною бути обережними зі сподіваннями, що вона зможе виконати всі свої ось плани цієї зими. Чи впорається Нафтогаз? Зараз фактично все буде залежати від Нафтогазу та від уряду. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Газовий сектор, він має особливе значення для проходження зими. І третина домогосподарств в Україні, вона покладається на використання ось саме централізованого опалення. Ну а більш половини мають централізоване гаряче водопостачання, яке здебільшого використовують природний газ. Приблизно десь 80% домогосподарств мають централізоване газопостачання. І будь-яке переривання газопостачання взимку стане просто загрозою для мільйонів домогосподарств. Люди переживають щодо загроз руйнування газотранспортної, газорозподільчої інфраструктури, щодо руйнування об'єктів теплокомуненерго ракетними чи артилерійськими ударами. Чи вистачить нам газу? Чи вистачить грошей, якщо потрібно буде, щоб купити цей газ? Де взяти ресурси на закупівлю дорогого газу, просто зараз неймовірно дорогого? Найбільшою загрозою і викликом сьогодні є саме потенційна вразливість енергетичної інфраструктури до повітряних атак.
Енергетичний сектор, він не може самостійно підготуватися до боротьби з цим. Лише ефективні системи протиповітряної оборони можуть захистити інфраструктуру від атак, але в Україні їх не вистачає, поки що не вистачає. А військам окупанта вже вдалося знищити важливі енергетичні об'єкти. Станом на початок червня було пошкоджено вже близько 5 тисяч кілометрів газопроводів, 3800 газорозподільних об'єктів, було пошкоджено понад 200 газових котелень і кілька теплоелектростанцій та теплоелектроцентралей. І в окремих містах вже є загроза щодо опалювального сезону. А якщо уявити собі, що обстріл, наприклад, ТЕЦ станеться за кілька днів до початку опалювального сезону, а якщо в його розпал, просто цілі міста можуть опинитися без гарячого водопостачання і матимемо те, що було в Алчевську в 2006 році. 35 градусів нижче нуля і місто без тепла, будинки вкриті льодом зсередини і ззовні. Якщо чесно, мені навіть думати про таке не хочеться. Страшно. Пов'язаною проблемою є достатність газу. Чи зможемо ми накопичити потрібні обсяги газу, зокрема імпортувати потрібні обсяги в умовах очікуваного дефіциту на ринку газу у Європі? Розгортання російсько-європейської газової війни, все це супроводжується дефіцитом газу, який і визначає ось ці високі ціни на ресурс. Потенціал внутрішнього видобутку газу, який міг би подолати розрив в постачанні, наразі він невідомий через його вразливість до бойових дій. До 2021 року споживання газу в Україні становило десь приблизно 30 мільярдів кубометрів на рік, з яких 20 мільярдів кубометрів покривалося власним видобутком. Ну, а решта імпортувалася з Європи. Цього року і виробництво, і споживання скорочують внаслідок від бойових дій. В березні видобуток газу впав приблизно на 15% порівняно з минулим. Настільки скоротилося виробництво і споживання до кінця року. Дивіться, скоротиться споживання до кінця року приблизно настільки ж. Чому? Тому що можливі руйнування, незрозуміло ось масштаби міграції. Тобто, чим більше масштаби міграції, тим більше скорочення споживання газу. Також здатності промисловості відновлювати виробництво, якою буде зима, це теж від цього дуже багато залежить. Дай Бог, щоб вона була теплою. З метою протидії очікуваним загрозам уряд зобов'язав Нафтогаз запастись, щонайменше десь 19 мільярдів кубометрів до початку опалювального сезону.
Цього має бути достатньо. Щонайменше 6 мільярдів необхідно буде імпортувати до жовтня для досягнення поставленої цілі. Але сказати простіше, ніж виконати. Тим паче, що на фоні очікуваної газової війни та суттєвого падіння поставок російського газу до Європи вже сьогодні, а голова Міжнародного енергетичного агентства він попередив, що Росія може повністю припинити експорт газу до Європи. І я так думаю, що так, скоріш за все, й буде. Очікуваний дефіцит газу, він зумовить просто суттєве зростання ціни. Зараз ціна вже просто сягнула неймовірної позначки. Але в Україні газ для домогосподарств, він субсидується. Ринкова ціна в рази вища, ніж та, яку платять споживачі чи теплокомуненерго для виробництва тепла і гарячої води. Так завжди було. І щоб отримувати таку ось низьку ціну, її треба компенсувати вкрай високу ціну імпортного газу, незважаючи навіть на те, що обсяги цього імпорту можуть суттєво нижчі, ніж у попередні роки. Уряд вже вніс до парламенту законопроект, який передбачає статтю в бюджеті в розмірі 264 мільярди гривень. Тобто це приблизно десь 8 мільярдів доларів для збереження ось тих фіксованих тарифів на тепло та газ. Ну і частину вартості, звичайно, імпортного газу повинен покривати Нафтогаз. Решту буде міжнародна фінансова допомога покривати. І ось всі ці виклики наступного опалювального сезону є просто безпрецедентними. Проте це не означає, що з ними неможливо впоратись. Для цього потрібна просто злагоджена та ефективна робота всіх відповідальних сторін. В цьому випадку це уряд та Нафтогаз. І сьогодні Нафтогаз, він фактично просто перетворився на такого гіганта, який забезпечує газом майже всі домогосподарства та теплокомуненерго. Група контролює більшу частину видобутку газу в країні і, ймовірно, вже цього року буде відігравати просто величезну роль і в розподілі газу. Його нинішній монопольний статус, він є результатом не те, щоб ефективної роботи, а здебільшого просто державних обмежень та надмірних регулювань. Ми вже бачили всі, як без попередження переводили людей просто від минулих постачальників до Нафтогазу, навіть без попередження. І питання в тому, чи зможе компанія ефективно впоратися ось з усіма цими викликами. Нафтогаз має якось імпортувати газ, незважаючи на очікуваний дефіцит в Європі. Під час виступу перед Гельсінською комісією США очільник Нафтогазу заявив, що Україні потрібно буде імпортувати 6 мільярдів кубометрів газу вартістю 8 мільярдів доларів, припускаючи, що це може бути частиною вже оголошеного ленд-лізу від США.
І складно уявити, якщо чесно, що 6 мільярдів кубометрів газу можна буде просто купити в Європі за 8 мільярдів доларів, якщо почнеться ось ця, скажімо так, газова війна. Ціни вже вищі на хабах, а прямий імпорт скрапленого газу із США, що Нафтогаз раніше не робив, він буде намагатися вимагати, скажімо так, бронювання вантажних суден і газу прямо зараз. Зважаючи на роль Нафтогазу на газовому ринку сьогодні, саме він буде основним бенефіціаром фінансових субсидій уряду для покриття вартості зимового опалювального сезону в розмірі 264 мільярди. І ось, користуючись цими коштами, Нафтогаз сформує прибуток та виплатить високі бонуси. Деякі аналітики та політики, вони просто сумніваються в обґрунтуванні оцінок уряду. Вони вважають, що сума компенсації, яку має прийняти Нафтогаз, може бути набагато нижчою, особливо зважаючи, що більшість потреб в газі взимку можна покрити газом, який видобуває дочірня компанія Нафтогазу – Укргазвидобування. Схоже, що уряд вирішив просто довірити все Нафтогазу. Питання в тому, чи справиться Нафтогаз з усіма ось тими викликами, які стоять перед майбутньою зимою. Як показує досвід України, величезні державні компанії, вони неефективні, тому незрозуміло, чи справиться Нафтогаз. Інакше кажучи, незрозуміло, чи будемо з газом, і незрозуміло, чи вистачить нам грошей, якщо його потрібно буде докупити. Пишіть, що ви думаєте про це. На сьогодні прощаюся з вами. Гарних вам вихідних. Зустрінемося завтра.